На стінах під'їзду грибок, а посеред подвір'я прірва. Це наслідки несправної дворової каналізації. Жителі будинку на вулиці 24 серпня 38 розповідають, каналізаційна труба, яка знаходиться поряд із двоповерхівкою, протікає, тож наробила їм вже чимало біди.
Воно забивається досить часто, в мінімум в рік разів 6. Зараз стало набагато більше. Забивається цей люк, потім забивається там біля першого під'їзду люк, і тоді вже виходить, що і в нас на першому поверсі люди плавають.
Аби почистити каналізацію, мешканцям доводиться викликати приватні служби щонайменше 2-3 рази у місяць, щоб уникнути затоплень. А це жителям обходиться в кругленьку суму. Коли ж люди звертаються за допомогою до управлінської компанії та водоканалу, отримують одну й ту ж саму відповідь – ця труба нам не належить.
Керуюча компанія «Будсервіс» наразі нас обслуговує. Вони розказують, що це не входить в їхню частину робіт, тобто ця труба є не їхня. Вона рахуватися мала би на балансі водоканалу, але на балансі водоканалу її теж немає.
І все, і відказують. Одне до другого посилають. Як той казав, вибачте, Іван до Степана, Степан до Івана, а Іван взяв да й помер.
Управлінська компанія «Будсервіс», яка є балансоутримувачем будинку на цій вулиці, розводить руками. Каже, нічим допомогти не можуть, адже цю мережу не обслуговують.
Попередньо встановлено, що це порив трубопроводу холодного водопостачання у ґрунті. Компанія «Будсервіс» не обслуговує дані мережі. В зоні нашої відповідальності знаходяться лише внутрішньобудинкові мережі, тобто ті, які знаходяться всередині будинку.
Відтак працівники компанії «Будсервіс» передали заявку у водоканал, а там зі свого боку пояснили, коли до них надійшло звернення, їхні спеціальні служби виїхали на місце аварії, але зробити нічого не могли. Адже дворова каналізація, що знаходиться на вулиці 24 серпня 38, не знаходиться на балансі водоканалу.
На сьогоднішній день по місту близько 120 будинків, мережі яких не передані на баланс водоканалу. Тому конкретно в цьому випадку дійсно виїжджала бригада, досліджували мережу і при виявленні того, що засмічена мережа, яка не перебуває на балансі водоканалу, було повідомлено управляючу компанію щодо написання листа на прочищення каналізаційної мережі.
Андрій Грухаль додає, на останній нараді ОСББ, яку проводили у листопаді місяці цього року, представниками Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради було озвучено план щодо приведення цих мереж в належний стан та передання на баланс водоканалу. Тож лише тоді, коли труби відремонтують, ми зможемо обслуговувати ці каналізації.
Питання ремонту тут буде стояти дещо відтягнуто в часі, оскільки труби, які не перебувають на балансі в жодній з організацій, Не можуть бути таковими, які відремонтовані миттєво, оскільки цільове використання коштів на них не може здійснитися, так як немає балансоутримувача даних труб.
Як зазначають у департаменті інфраструктури та благоустрою, людям доведеться трохи зачекати. Спершу потрібно взяти під контроль усі дворові каналізації без балансоутримувача, а тоді вже їх полагодити та передати на баланс водоканалу.
Бюрократичний такий коловорот, який призвів до такої ситуації. Будемо її вирішувати, будемо намагатися якомога швидше її вирішити і призвести її все відповідно до стандартів, відповідно до норм, і щоб у нас такого вже не повторювалося, і щоб всі мережі у нас мали балансоутримувачі.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.